Субота в Сільпо тільки сьогодні 63% знижки на оцей сирочок Пирятин. Супер субота в Сільпо, бачите, люди по скільки беруть цей сир вершковий «Дружба», плавлений від Пирятин. Вершковий «Дружба» всього по 10 гривень замість 27. Супер субота діє по всій території України, у всіх магазинах Сільпо включно. Ось такі чіпси Лейс, два види, краб і сметана з зеленню XXL, 170 грам за 50 гривень, 49% знижка. Ой, була ж якась третя позиція в цьому Сільпо, де я знімаю, на жаль, не завезли цей перволь, який 4 літри для чорних та кольорових речей. Він коштує, якщо в ваших Сільпо ви знайдете, 500 гривень замість 1050. Гель для прання Перволь за 500 гривень замість 1050, там 50 з чимось відсотків знижка. Роблю анонс суперсереди, тільки з 6.08 акція. Смажена картопелька з чесноком, оця дуже смачна, 14,90, 150 гривень за кілограм. І 19,90 курча табака готового, смачного. Це виходить за кілограм 200 гривень. Це тільки в суперсуботу 6.08 у всіх магазинах Сільпо.